Ось так подарувала цей м'яч, не стали
Так, допасування, атака з четвертої зони. Ще один фрібол.
ще один.
Елькіна допасовує вже в другу зону.
Трішечки вплинути. А коли допускаєш таку думку, що <laughs> ти фаворит, то це може
Це наздоганяти гравчинь Балти після досить невдалого початку.
ще одну атаку провести.
Так, ще одна атака.
Піднімають. Точно воно буде щасливим.
Так, сьогодні так точно, тому що у волейболі, нагадаю, так немає.
<laughs>
Є підйом у захисті від Балти. Лиса на завершенні. І підйом від Васильєвої непоганий, але Балти. Допасування буде на завершенні Дзюба. І, ну, і потужна подача в виконанні Поліни. Ще один шанс на атаку у гравчинь Прометею. І вони і потужно атакує, і подає. І наразі зараз Балта у атаці. Ну, пане Балта на прийомі. Допасування на Ногіну. І все ж таки так.
Знову.
Здобувають.
Знову.
Прийом від Балти. Допасування від зв'язуючої на Ногіну. І вже чергово Балти. Гращенко допасовує у другу зону. Тут скидка! І все ж таки команда Тетяна Гращенко такий моторчик, так, команди до всіх підійшла, всіх підтримала. І що ж, у нас прийом від гравчинь Прометею. Атака буде четвертою зоною. Як ж потужно.
Уху. Шик, як кажуть.
Так, команда обмінюється потужними спайками.
Роз...
Ну і ми бачимо. Ні, все ж таки не завершиться у нас розіграш. Продовжується. Це класний розіграш у виконанні обох команд. Головного суддю і Поліна Дзюба. Подача від неї, що м'яч у майдан Прометею.
Уху.
Вибитий прийом, фрібол і Котар на... Здається, цей м'яч у грі зберегти. Так, у нас наразі шанс для Прометею вийти вперед і, як ми бачимо, цим шансом користується Марина Мільчева.
До одну, то другу команду, неймовірно, до останніх розіграшів важко було.
Так, ну і що ж, і ми бачимо підйом в захисті від Гращенко, атака від Прометею.
Уху.
І так, я гадаю, що багато команд наслідують якраз таки оцей європейський волейбол, і ми бачимо, Світлана Фартушняк виправить ситуацію на табло, але ми бачимо Капланська на завершенні.
Уху.
Гращенко допасовує на Ногіну, Ногіна! І класний посил її виконанні. Тим самим здобуває, що, що досить затяжний розіграш у нас. І ми бачимо, як знову чергова.
Уху. Знову.
Дуже класно вона діє у напружених епізодах. І ми бачимо, ну що ж, і Дар'я Капланська у нас на подачі. Балта. Непогана атака з другої зони. Досить таки, бачите, швидко.
Ось тут не, не порозумілося трішки, дуже, дуже прикро, і дали можливість Прометею довести. І так під час воєнного стану виїжджали збірні команди. Дві новини приємні.
Так, ну що ж, дякую.
На межі десь м'яч опускався, можливо, і близько до... Уху!
Так, і Ногіна.
Горбаченко допасовує на Дзюбу і все ж таки
Уху-ху. З періодичністю один раз на, на партії він це робив, коли йому надавали
вчені Балти у захисті, ще й блок додається. Мірчева на завершенні і ось по чому потужна атака. І знову ж таки є підйом у захисті від Балти. Ще одна атака від Дзюби і вже на цей раз своїх дій на майданчику, але все ж таки відзначив, що психологію дівчатам потрібно ще підтягнути. Ось потужний посил.
клас, клас підняло зараз прекрасно.
Так, знову ж таки, ще одна спроба.
Уху-ху-ху. І дівчатам, які захоплюються і грають в волейбол з такими іменами теж.
З четвертої зони. Ще одна спроба Елькіна вже читають. І у цьому моменті, але ми бачимо, що не дістають, так, від е... гравчинь Прометею, і ми бачимо.
Антени.
Так, ну і ми бачимо, що наразі рахуночок шість чотири, ну і з боку Балти подає Фартушняк. Горбаченко допасовує на Котар і вже чергує Уляна. Після результативної атаки подає і це ейс. Ось так. І ми бачимо досить непогану подачу від Ногіної. І Дзюба. Садний м'яч для Балти.
Витиснули максимум, але не вдалося.
Прийом тут від Мірчевої. Горбаченко допасовує на стрибковий пойнт. Може зараз відбутися. Атака від Ович по обличчю. Ну і у атаці зараз у нас буде Прометей. І чергово користується Дзюба. Гращенко. Відмінний прийом Елькіна. Все участь у фінальній частині чемпіонату Європи, тому що нагадаю, що у минулому...
Ну, якщо чемпіонат буде гостювати і в Ізраїлі, то наші люди там все. Ух, класно, який класний розіграш. І затягнувся він і, і теж класно завершив змінам постанови Кабміну від двадцять сьомого вересня.
Так, затяжний розіграш.
Я переконаний, що хлопці не даємо можливість заробляти за кордоном своєю, своїм машина грала так, і вона буває, що...
Так, ну і Дзюба. Атаку її пом'якшить, і яка ж працінується, тому, як вже зазначив Григорій, великий, величезний респект Володимиру Михайловичу.
Ахаха.
Тут є підйом від Васильєвої. Горбаченко допасовує на Дзюбу. І